Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейший Херувим, славнейший без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшего, сущего Богородицу величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живыми и мертвыми обладая, воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своей Матери, преподобных и богоносных Отец наших, и всех святых души от нас преставшихся, воинов, убиенных в Афганистане, и ныне на поле брани за державу нашу убиенных, новопреставленного воина Дмитрия, селений, селих святых силы с праведными причет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой положу Господи, приснопоминаемым убиенным воинам Афганистане и всех на поле брани за державу нашу, ныне убиенных, и сотвори вечную память.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі воїни афганці, дорогі браті і сестри, у день Стрітення Господнього ми зібралися тут, щоб почтити пам'ять тих, хто не повернувся живим з цієї війни, щоб почтити пам'ять тих, хто помер після закінчення цієї війни, а я знаю, що їх вже дуже багато, і помолитися за тих солдатів і офіцерів, які, захищаючи нині честь нашої держави, положили душу свою за друге своя. І у світлі тих подій, які відбуваються нині на сході нашої держави, ми, хто не воював, вже по-новому осознаємо, що вам там прийшлося пережити і перенести. Ми представляємо, як ви, будучи на завданнях, ділилися останнім куском хліба і останнім глотком води. Ми знаємо, як ви переживали, коли втрачали своїх побратимів. Але, незважаючи на це, ви достойно виконали свій інтернаціональний обов'язок і достойні поваги і любові. І тому для нас ви являєтесь героями, тому що ви там захищали мирне населення від тих терористів, які були там. А ті, хто не повернувся живим з цієї війни, являються для нас ще більшими героями, тому що вони виконали найбільшу заповідь, яка є в Євангелії. Євангеліє вчить, що немає більшої любові, ніж положити душу свою за друге своя. І вони цю заповідь виконали, і за це їм честь і слава від Бога і від нас, всіх живущих на землі. Ми молимось у нашому святому храмі кожного дня за тих, хто не повернувся живим з тієї війни, і своїми молитвами ми нагадуємо людям, що ви, вони, вірніше, і ви достойні поваги. І за це честь і слава від Бога і від людей. І насамкінець хочу побажати вам, дорогі воїни-афганці, здоров'я душевного і тілесного, щоб ви ще довго служили нам своїм прикладом любові до вітчизни, героїзму, тому що зараз за вашим прикладом пішло багато людей. Вони ви призвали людей, і люди пішли захищати нашу державу. І так що нехай Господь дарує свою благодаттю вам здоров'я душевне і тілесне. І насамкінець хочу побажати всім нам миру, щоб у цей святковий день Господь своєю благодаттю врозумив всіх, і в нашій державі в кінці кінців наступив мир.